Дітки середньої групи «Веселка» вітають своїх рідних та любих матусь з жіночим святом. В кожного має бути мама. Мама – таке просте, але водночас таке дивовижне слово для кожного з нас. Для кожного з нас мама найкрасивіша, найніжніша, найулюбленіша, найтепліша, найдобріша, найлагідніша і ще багато най, най, най. Це найперше слово, з якого починається наше життя. Розкажу вам, дітки, казку, казочку маленьку. Як шукало курчатко свою любу неньку. Слухайте, мої малята. В мами квочки навесні народилися курчатка, жовтороті, голосні. Лиш одне яєчко випало собі з гніздечка, закотилось і лежало, поки сонечко не встало. А як стало дуже жарко, то шкарлупка хрусь та хрусь, і з'явилося курча. Курчатко, хто такий я? Як я звусь? Звідки йому було знати, що воно мале курчатко, і у нього є матуся? Як я звуся? Лиш його ніхто не чув. Голос дуже тихий був. Десь взялось мале дівчатко. Ой, яке гарне курчатко! Жовтеньке, м'якеньке, ще зовсім, зовсім маленьке. Як мене, скажи, назвали? Ти курчатко, я ж сказала. Чом одне мені скажи, свою маму покажи. Мама? А хто така мама? Не знаю. Може, я її не маю? Хіба можна таке чути? Мама мусить в тебе бути, а ще братики, сестрички, як і ти, невеличкі. А яка вона та мама? Сама ніжна, ніжна сама. Йди шукай свою матусю, я ж присплю свою Настусю. І пішло мале курчатко через двір, садок і грядку. Знай, шукає свою маму, саму ніжну, ніжну саму.
Ой, яка ніжна! Ти моя мама? Ні, я квітка, а не мама. Навесні нас багато, щоб усюди було свято. А яка ж моя мама? Сама тепла, тепла сама. І пішло мале курчатко шукати свою маму. Раптом, де не взявся дощик, такий неслухняний, намочив курчатко наше, цей пустун весняний. З переляку курчатко заплющило очі. Ой, щоб знали, як злякалось маленьке водички. А тим часом із-за хмарки сонце ясне встало, і промінчики тепленькі на курча послало. Ой, як тепло йому стало. Та це ж моя мама, сама тепла, тепла сама. Ні, не мама тебе гріла, а сонячне проміння. Це від нашого тепла на землі цвітіння. А яка ж моя матуся? Яка моя мама? Сама добра, добра сама. І пішло мале курчатко знов шукати свою маму. Пі-пі-пі, куди піти? Невже маму не знайти? Чого плачеш? Не журися, йди зі мною, не барися. Яка добра, ти мама моя? Мама тільки не твоя. Я лелека, прилетіла я здалека. Тут твоя й моя рідня, наймиліша тут земля. Може, скажеш ти мені, яка моя мама? Ця, а може ця? Наймиліша сама, сама лагідна, красива, сама лагідна, ласкава твоя, синку, мама. І пішло курчатко маму шукати. А тим часом серед двору кіт собі дрімав. Як побачив він курчатко, аж одразу встав. Мур, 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 моє маленьке, мур, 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 моє м'якеньке. Пісеньку співає і своє злодійське діло дуже добре знає.
А курчатко маленьке, ще зовсім, зовсім дурненьке, вірить, що це лагідна ненька, та й тулиться близенько. А кіт смачненько облизується. І знаєте чого? Бо він хоче з'їсти хитрий його. А скажіть мені, малята, вам шкода курча чи ні? Допоможемо гукати маму курочку сюди. Мамо квочка, мамо квочка, поспішай, поспішай, порятуй своє курчатко, швидше визволяй. Ко-ко-ко, ко-ко-ко, всі сюди, всі сюди, треба маленького сина визволити із біди. Геть, злодюга, розбишако, звідси забирайся і на очі мені більше не попадайся. Йди сюди, моє малятко, нерозумне ти дитятко. Мамо, мамочко, матуся, я до тебе притулюся. Ти найкраща, наймиліша, найтепліша, найдобріша, сама ніжна і ласкава, сама рідна моя мама. Прийшла весна, тепло принесла, а ще принесла нам дуже гарне свято. Ми відзначаємо на початку весни свято наших любих жінок, мам, бабусь, сестричок та подружок. Жіноче свято. Дітки середньої групи дуже хочуть привітати матусь, бабусь та подружок віршиками.
Красивий, щедрий, рідний край і мова солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Вовк медведя ловудив, є весна, гуляти йди, віє, віє, тінь вийохи. Вовк тікає двічі ногу. Сніжок на сонці тане, поїдь я запасни. Сьогодні, мамі, свято ще до весняни.
Свято я зустрічаю, віршик до матусі вивчаю. Подарунок мамі люблю, я свою маму дуже люблю.
Спасибі, мама, за роботу, за ласку твою і турботу.
За дома повсякчас, ти так піклуєшся для нас.
Усміхнеться, останній сніг, щастя падає до ніг, пінітливий весняний день, сонця, квіти та писень.
Між квітами, піснями, зустрічає свято мами. І з весною всіх вітаємо
І.
і щасливих свят бажаємо.
Мамине свято я зустрічаю, я для матусі віршик вивчаю. Я подарунок мамі люблю, я свою маму дуже люблю.
У моєї мами дуже гарне свято. Я свою матусю хочу вітати. Поцілую маму обіймками і скажу, я її сину, я її люблю.
Календарик я дивлюсь, скоро свято у матусі, подарунок приготую, мамі квіти намалюю.
Намалюю папері, цілую тюльпани. У куточку напишу я і коханої мами.
Ми матусь вітаємо, здоров'я їм бажаємо. Ви частіше посміхайтесь, молодими залишайтесь.
Мами і тата також є матуся. Це лагідна наша єдна бабусі. У день весняний, сонячний ми бабусь вітаємо. Довгих років радісних жити їм бажаємо.
Люба бабусю, тебе я вітаю, радості, щастя, здоров'я бажаю. Нехай тебе сонечко світить яскраве, квіти буяють і стеляться трави. Хай бажаю тобі сто років прожити.
Бажаю.
Нехай тебе люблять внуки та діти. Нехай тебе не, не, нехай тебе старість не, клап, не квапить, минає.
Старість.
І серце твоє хай на щастя не клає.
Живи.
Живитися довго на світі усім, на радість внукам та дітям своїм.
Ми бажаємо нашим дівчатам багато щастя і тепла. Жіноче свято – це радість, а це для вас прийшла весна.